Обман на аукціонах США. Tesla, 22 рік, Model Y. Шукаємо, що з цим автомобілем не так, і перше, що нам попадає на очі, це неактуальний пробіг даного автомобіля. Починаємо розбиратися, що з ним було не так. Значить, дивимося по автомобілю. Бачимо, що ушкодження було і по лівій частині автомобіля. Дивимося на наступну сторону. Бачимо, що автомобіль має різницю в кольорі дверки передньої і задньої. Бачимо також невеличке пошкодження задньої дверки. Дивимося далі. По автомобілю, ну от якраз на цій фотографії досить гарно видно різницю в кольорі. По передній частині автомобіль також зазнавав пошкоджень, ну і відповідно по задній бачимо також. Що це говорить, що автомобіль не варто грати вже, тому що він в чотири сторони був крашений. По безпеці бачимо, що вся безпека повністю ціла на фото. Далі дивимося по автомобілю, що було з ним насправді не так. Відкриваємо історію, дивимося, бачимо ось такий автомобіль, який досить серйозно зазнав по удару по передній частині. Дивимося, бачимо, чому саме ми звернули увагу на передню праву дверку. Вона була відрихтована, накладено мільйон шпакльовки і покрашена не в колір. Відразу все це є зрозуміло. Значить, капот, відповідно, так само по передній частині бачимо серйозне пошкодження. Заміна лобового скла. Бачимо, передні ліві двері і задні ліві двері зазнали ушкоджень. Значить, по цьому автомобілю, більше того, вистрілена абсолютно вся безпека. Відповідно, можемо зразу сказати, що це саме справжній кіт в мішку з прихованими пошкодженнями, які зазвичай люди не перевіряють. Тому для того, щоб не попастися на такі варіанти автомобіля, радимо звертатися вам в компанію InterTrade, де ми підберемо вам найкращий варіант за найкращу ціну. Всім всього хорошого, до побачення.